Доброго дня, шановні глядачі та гості каналу. Якщо ми зараз знову тут, давайте продовжимо нашу бесіду про кухонні ножі. Саме про те, як вибрати кухонні ножі для домашньої кухні. Починаємо. Чи ні? Продовжуємо. Зрізи будуть охайними, рівними. Наступний ніж, про який, мабуть, було розповісти першим, це універсальний ніж. Це такий собі ніж, який ми зазвичай на наших домашніх кухнях і називаємо кухонним ножем, який знайомий нам з дитинства. Це другий ніж кухарської трійки. І на домашній кухні він часто може бути куди більш корисний, чим шеф-ніж, бо на домашній кухні самі об'єми продуктів, так, об'єми страв, які ми готуємо, не такі вже й великі. І не з такими ж великими шматами там м'яса чи овочів, не з такою кількістю зелені ми частіше на домашній кухні зустрічаємо. Ні, якщо ви багато готуєте, якщо ви зустрічаєтесь з такими об'ємами, готуєте такі справи, то нема проблем, шеф-ніж – це ваше усе. Але якщо хтось живе не таким же активним кулінарним життям, так, повсякденно так використовує кухню, ось універсальний ніж, мабуть, знайде найбільш часте використання на його кухні чи на її кухні. Завдяки своїй легкій конструкції та прямому лезу довжиною там 11-12, буває трохи більше сантиметрів, цей ніж стає дійсно універсальним таким незамінним помічником для самих різноманітних кухонних справ. Від нарізання фруктів та овочів до приготування бутербродів або навіть відкриття пакунків та розрізання різних дротів. Ніж універсальний, він легко впорається з будь-яким, не самим може великим, але теж важливим завданням на кухні. Ніж компактний, зручний, користуватись ним просто, навчитись працювати ним дуже просто, він не потребує знання якихось там специфічних технік, хоча навичок, чим більше ви маєте, тим краще, але цим ножем працювати просто. Тому саме, от, наприклад, більшості звичайних людей він подобається більше, чим великий шеф-ніж, бо вони беруть в руки і одразу розуміють, що з цим ножем робити. А ось шеф-ножем частіше за все, все ж таки, ну, треба повчитись працювати і треба зрозуміти, а для чого його використовувати. Якщо розумієте, це усе, це комбайн просто, що робить гарний такий ніж, це особлива справа. Але ось універсальний ніж – це такий друг нашої кухонної повсякденності. Він швидко стає улюбленцем буквально, якщо цей ніж якісний і приємний у використанні. Ось гросмановські ножі, які ми показуємо. Краще за все, звичайно ж, прийти у магазин та потримати руків'я ножа в руках, зацінити баланс, бо вам користуватися цим ножем кожного дня. І якщо ви відчули, що він насправді зручний, оце ваш ніж. І якщо ніж вам сподобався, ви взяли його в руки, але не відчули тої симпатії, тої легкості, того комфорту, ну, навіть краще може його і не брати. Але ось серед Тих ножів, що ми показуємо, так ваш ніж вибрати можна цілком і без проблем. Щодо третього ножа кухарської трійки, маленького ножа для чищення овочів та фруктів, він дуже жінкам подобається. Ніж легкий, маневрений. Ось він для того, щоб знімати шкірку з плодів, там з яблук, з картоплі, оченята там з картоплі виковиряти, так, відрізати листя та хвости з ягід, там кісточки повидаляти. Ну, для всього цього. Тому і називають частіше за все цей ніж ножем для чищення овочів та фруктів. Головна його перевага те, що він легкий, маневрений, часто може щось тримати в одній руці, а ніж у іншій, і працювати на вазі, скажімо так, без кухонного стола, без дошки навіть. Точні проколи, точні розрізи, це теж, скажімо так, його парафія. Дуже багато також буває справ для цього ножа. Цей ніж ніколи, мабуть, не головний, він завжди на подхваті, і може не усім він потрібний, але ті, кому треба щось мати, такий універсальний, такий точний інструмент для точних розрізів, точних проколів, оце саме такий ніж. Бо для того, щоб знімати шкірку, зараз придумано багато різних цікавих пристроїв, які добре і легко це роблять, але вони ніколи не порівняються в універсальності, так і у зручності з цим маленьким ножем. До того ж, таке коротке лезо, воно частіше все не дуже вибагливо до якості сталі, і тому ніж такий от з нержавійки трихром, а тим більше чи з круповської сталі, яку пропонує Grossman, ну це дуже-дуже гарний виходить варіант. Ну, щодо інших додаткових інструментів, це та ж сама тема, що філейний там, чи там ті ж самий м'ясний слайсер вам не потрібний, якщо ви не їсте м'ясо, наприклад. Це кожен вибирає для себе сам. Але усі ці ножі, хоч і не є обов'язковими, вони можуть зробити вашу роботу на кухні значно більш ефективною і приємною. А ще одним дуже корисним інструментом є спеціальні міцні кухонні ножиці з якісної нержавіючої сталі. Дуже зручна річ, дуже така корисна, тільки почніть користуватися, ви побачите, бо вони стануть у нагоді для самих різних справ у самих різних випадках. От від відкривання тих самих пакунків, про які ми вже казали, до нарізання там зелені, зеленої цибулі, чи навіть розділення на шматочки піци. Дуже багато роботи і дуже виявилося зручно мати подібні ножиці у себе на кухні. В нас немає, мабуть, такої поширеної традиції користування кухонними ножицями, але це, скажімо так, дуже жаль, бо річ дуже корисна саме коли от ви спеціальні ножиці кухонні берете. Там плюси у кухонних ножиць які? Перше, також гарна нержавіюча сталь, яка дозволяє ножицям пережити використання в умовах кухні. Часто доволі просто розбирається сама конструкція, щоб ви змогли попрацювати з ножицями, там відремонтувати їх, почистити, заточити. Інколи там зроблені так кільця ножиць, що вони більш ергономічні і роблять з ножиць такий більш могутній рычаг і дозволяють розрізати щось більш тверде, навіть невеликі кістки. Тому ножиці такі доволі специфічні і доволі цікаві. От багатофункціональність робить кухонні ножиці необхідним елементом кухонного арсеналу, це точно, як не дивно. Ну що, підсумок. Перед тим, як вибрати свій комплект кухонних ножів, спробуйте визначити, які саме з ножів вам потрібні. Можливо, вам буде достатньо лише базових інструментів, таких як універсальний ніж, зубчастий ніж для хліба, а інші ножі вам будуть і не потрібні. А можливо, ви не уявляєте собі життя без сиру, тому купівля спеціального ножа для вас буде цілком зрозумілою необхідністю. Ну а якщо ви любите готувати, плануєте підвищувати свій кулінарний рівень, то тут, як кажуть, вітаємо вас у безмежному світі кухонних ножів. Тільки вам знати та вирішувати, скільки спеціальних ножів та яких вам знадобиться. Сподіваємося, що наше відео стане для вас корисним, допоможе більш свідомо та ефективно формувати власний кухонний арсенал. А у нас на цьому все. Ставте лайки, ставте дизлайки, мирного всім традиційно бажаємо неба та й до побачення!